Шуг Найт, співзасновник і колишній генеральний директор Death Row Records, розповів журналісту Крісу Куомо, що Шон Діді Комбс не єдиний, хто наражає молодих артистів на принизливі інтимні дії, описуючи різні практики індустрії протягом десятиліть. До речі, старший брат самого журналіста, колишній губернатор штату Нью-Йорк Ендрю Куомо, сам неодноразово звинувачувався в домаганні до жінок, але сьогодні не про це. Комбс, який виступав під різними псевдонімами, включаючи Пі Діді, Діді, Пафі та Puff Daddy, був заарештований шістнадцятого вересня після винесення обвинувального висновку великим журі за кілька тяжких злочинів, включаючи торгівлю людьми з метою експлуатації жінок в інтимному плані та рекет. Арешт стався, коли продюсер зіткнувся зі зростаючим списком цивільних позовів, які звинувачують у насильстві та нападах, що охоплюють понад три десятиліття. Він знаходиться в Бруклінському центрі ув'язнення, і два його клопотання про звільнення під заставу було відхилено. Дідді не визнав себе винним за всіма пунктами звинувачення. Що ми знаємо про розслідування Дідді? Найт, який відбуває двадцятивосьмирічний тюремний термін у Каліфорнії за навмисне вбивство, розповів News Nation, що він розглядає поточну ситуацію Дідді як результат корумпованої індустрії, заявивши, що Дідді вляпався у це лайно. Навіть якщо він витер свій черевик, він все одно смердить, але він не єдиний, вони мають усі записи. Найт стверджує, що Дідді навчився у своїх наставників, а потім він робив це зі своїми молодими підопічними. За словами Найта, шоу-бізнес – це індустрія, яка має довгу історію насильства та знущання з молодих артистів. Він розповів, що є одна принизлива практика, яка називається тест на яйце. Вона виглядала наступним чином. Ці хлопці спускають штани та нахиляються, вони засовують яйце собі у задній прохід. Їхні яйця лопаються, після чого артистам кажуть, що вони ще не готові, вони недостатньо попрацювали, сказав Найт. Не відвідуючи ці вечірки з голими сідницями, важко зрозуміти, що сталося, але це не означає, що це було секретом, за словами Найта. Арешт і звинувачення Шона Комбса – хронологія ключових подій, бо це відбувається в індустрії вже багато років, десятиліть і навіть в даний момент. Знаєте, ніхто не хотів знати правду, і про ці звірства ніхто не мав дізнатися. Найт також сказав, що, на його думку, звинувачення Дідді в його звірствах виходять із його власного досвіду. Знаєте, скривджені люди кривдять інших людей. Хтось зазнав інтимного насильства, у результаті він стає злочинцем. Ви припускаєте, що Шон Комбс зазнав насильства і тепер він робить те саме, принижує і гвалтує інших? Запитав Кріс Куомо.
Так, абсолютно вірно, я думаю, що це зробили з ним, сказав Найт. Шуг Найт звинувачує інших медіамагнатів та причетних людей до насильства всередині індустрії. В своєму ексклюзивному інтерв'ю News Nation Найт звинуватив інших професіоналів індустрії, включаючи чоловіка, чия робота полягала в тому, щоб приводити неповнолітніх дівчаток і дівчат і займатися інтимом зі співробітниками та іншими артистами. Поки сам Дідді не потрапив в це коло, сказав Найт. Найт також згадав, що Interscope та Universal дотримуються політики не мати справу з артистами, які потрапляють у неприємності. І часто саме вони платять передбачуваним жертвам своїх артистів. Найт заявив, що Дідді нібито напав на жінку, а потім домовився з Interscope. Він стверджував, що компанія включила її до платіжної відомості як засіб погашення. Також Найт додав, що, на його думку, вона мала сплачувати податки. Я не маю цього говорити, тому що я намагаюся захистити її, її імідж, але він побив її та Кейсі Вентуру. Він зробив з нею те, що ніколи не слід робити з жінкою, сказав Найт, не уточнивши, про кого саме йде мова. Він також згадав імена артистів, які мали стати викривачами цієї історії, включаючи Jay-Z, Snoop Dogg та Рік Росс. Шуг Найт закликав до змін у музичній промисловості, заявивши журналісту: якщо ми не виправимо це і не зробимо щось із цим, історія буде постійно повторюватися. Після обговорення жахливих умов федеральної в'язниці в Брукліні, де Дідді, як повідомляється, перебуває під наглядом за підозрою в самогубстві, Найт поділився порадами для музичного магната. «Мені байдуже, хто ви, в'язниця – це негативне середовище», – сказав Найт. «Хтось може фізично зашкодити Дідді і зробити собі ім'я. Але ми також маємо вчитися. Ми маємо вчитися на своїх помилках. Ви повинні стати кращими самі». Найт сказав, що у Дідді був відмінний забіг, маючи на увазі його популярність і вплив у музичній індустрії, але додав, що він повинен відсидіти, якщо його не засудять до довічного ув'язнення. У нього був чудовий забіг. Я ув'язнений уже десять років, і в мене ще не було поганого дня. Ми можемо багато зробити, щоб допомогти один одному, і ніколи не пізно допомогти. Музичний магнат в даний час знаходиться в місці, яке описують як пекло на землі. Колишній наглядач у бруклінському слідчому ізоляторі каже, що установа страждає від непропорційного елемента корупції в їхніх лавах, тобто кожен другий там корумпований. Шуг Найт в інтерв'ю також зачепив легендарного музичного керівника Клайва Девіса та інших лідерів музичної індустрії. Представник Девіса опублікував заяву для News Nation у відповідь на звинувачення Найта, в якій йдеться, це повністю сфабрикована промова, яку поширює ув'язнений злочинець. Твердження пана Шуга Найта про Клайва Девіса на сто відсотків помилкові, оскільки нічого подібного ніколи не відбувалося. Клайв є наставником артистів і, відповідно, ніколи не потурав такій неналежній поведінці.
А як думаєте ви? Напишіть в коментарях вашу думку з цього приводу. Може, все ж таки Дідді не єдиний такий диявол у шоу-бізнесі, який усіх примушує до інтиму та насильства. Можливо, все-таки його навчили бути таким, та він був у свій час жертвою подібних знущань. Адже його кар'єра у дев'яностих, будучи в досить молодому віці, дуже швидко сягнула вгору. Клайв Девіс, який був президентом Columbia Records і очолював кар'єри таких зірок, як Уітні Х'юстон та Аеросміт, ніколи не був звинувачений або засуджений за насильство та примусовий інтим. Проте він довів свою відданість Дідді. У січні після того, як колишня Кейсі Вентура подала до суду на Комбса, Девіс підтримав репера і не відмовив йому від його щорічної премії Гремі. За словами Шуга Найта, коли вони вживали заборонені речовини і алкоголь, тоді й трапилися дивні речі. Я думаю, що це те, що привело Пафі на ту доріжку, додав він. Далі Найт стверджував, що Клайд Девіс, Рассел Сімонс і Андре Харрел використовували алкоголь і заборонені речовини, щоб зняти компромат, тобто вони схилили до чоловічого інтиму репера Дідді для його контролю. Дідді цього вчили, він отримав Ашера в дитинстві, а також Джастіна Бібера. Комбс накачував їх забороненими речовинами та алкоголем і розважався. Як стверджує Шуг Найт, є люди, які самі обирають бути геєм, і це їх вибір. Але ті люди, маючи на увазі Девіса, Сімонса і Харрела, а також Дідді, робили це і вступали в інтим з чоловіками-артистами для контролю. До речі, на каналі вже виходило відео з подробицями злочинів Дідді. Перейдіть, будь ласка, по підказці вгорі або за посиланням внизу. В підтвердження слів Шуга Найта, музичний продюсер Родні Джонс-молодший, який продюсував дев'ять треків альбому Дідді The Love Album, подав на Комбса до суду в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, звинувативши його в небажаних інтимних контактах та примушенні наймати дівчат і брати участь у статевих актах з ними. У документах, поданих до суду Нью-Йорка, Джонс також стверджує, що Комбс нібито намагався схилити його до інтиму з іншим чоловіком, стверджуючи, що це нормальна практика у музичній індустрії. Пізніше він розповів історію про те, як Дідді якось накачав його забороненими речовинами в своєму маєтку. Продюсер вирубився, а коли проснувся, був повністю роздягнений. До речі, за продюсування альбому Комбс нічого не заплатив Родні Джонсу. Отже, напишіть в коментарях, що ви думаєте про коментарі Шуга Найта, який колись був суперником Дідді, та й сам є дуже жорстокою людиною. Як ви гадаєте, чи понесуть покарання інші впливові люди у шоу-бізнесі США? Що ви думаєте про від'їзд Джей Ло? Чи це співпадіння, чи все-таки вона ховається від правосуддя? А також підписуйтесь на канал, ставте лайки, допомагайте каналу, закиньте принаймні на каву і підтримуйте збір на Зе Се У. Посилання на банки будуть в описі під відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.